Добрий день, шановні глядачі і підписники мого авторського ютуб-каналу. Я Анатолій Якименко, і ми продовжуємо з вами обговорювати найбільш гарячі і актуальні проблеми української і не лише української системи охорони здоров'я. Сьогодні у нас кінець листопада, і я хочу, щоб всі ми з вами пригадали події річної давності. І ці події річної давності, в принципі, ну, є досить неприємними для нас і шокуючими. Безперечно, війна на другий план ці спогади наші відсунула, але мене повернули до минулорічних подій. Сюжети, які зараз поширюються через телебачення інших країн. Ці подкасти також можна подивитися, верніше, фрагменти з цих сюжетів можна подивитися на Ютубі. У Китаї тема коронавірусу і тема локдаунів продовжує бути надзвичайно актуальною. Який сюжет мене вразив з, чи то з сі ен ен, чи то з іншого відомого каналу. Показано, як робітники китайського заводу намагаються залишити територію, долаючи паркан. Паркан незручний, високий, це якась там сітка. Чому так вони діють? Тому що на території заводу у когось з працівників виявили коронавірус. Не факт, чи цей робітник хворий, чи не хворий, але, очевидно, за допомогою там пе ел ер-діагностики виявили коронавірус. І відповідно до китайських протиепідемічних заходів, все, що знаходиться навколо, все, що рухається, закривається на карантин. І працівники розуміли, що на два тижні вони не потраплять додому, не зможуть там з'єднатися зі своїми сім'ями. Кажуть, що навіть цілі квартали потрапляють під карантинні обмеження, люди не можуть з однієї вулиці перейти на іншу вулицю. Ну і багато от подібного відбувається саме в Китайській Народній Республіці. В Європі, в Україні, ну, в Сполучених Штатах Америки Порядок денний дещо інший, але відбулася, як на мене, більш важлива подія, якщо порівняти з тим, що зараз відбувається в Китаї. Відбулася публікація однієї статті. Дата публікації двадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Цю статтю перепостили в Україні практично всі важковаговики, якщо так можна висловитися, української системи охорони здоров'я. Всі відомі люди, які мають вже репутацію, авторитет, наукові звання і так далі. Безперечно, якогось широкого розголосу і обговорення ця стаття не викликала в суспільстві, тому що це не вилилось в публічне обговорення. Я навмисно витримав паузу для того, щоб подивитися, чим це закінчиться. Тому що якщо немає інтерпретації цієї статті з боку фахівців, то тоді її мають і можуть, і мають право інтерпретувати політики або блогери, або інші експерти. А, і це, ну, як на мене, надзвичайно важливо, і це вже якби остаточний вердикт цій статті. Якщо її не інтерпретують і не коментують фахівці, то це роблять експерти, політики, блогери, і це теж багато про що говорить. І от, власне кажучи, я сьогодні хочу обговорити цю статтю. Спочатку я скажу, як вона звучить в англійському варіанті. Прошу строго не судити мене за вимову, озвучую як можу. Endonucleases Fingerprint Indicates a Synthetic Origin of SARS-CoV два. Перекладається там, українською мовою ця стаття так. Ендонуклеазний відбиток вказує на синтетичне походження SARS-CoV два. Можна не перекладати fingerprint, а говорити так і є, що от це такий метод, ендонуклеазний fingerprint вказує на синтетичне походження SARS-CoV два. Це, ну, безперечно, сенсаційне, якщо не сказати, я не знаю, якесь проривне повідомлення, оскільки одразу постає дуже багато питань. Я думаю, що багато хто з людей, які цікавляться ковідною тематикою, Помітили вибачення, які зараз приносять уряди Канади, десь ми, я проходило в скандинавських країнах, за, перед громадянами, перед людьми, яких там відстороняли від роботи, перед громадянами за оці всі карантинні недолугі обмеження. І тут на фоні оцих вибачень з'являється така стаття. Що, чому я, власне кажучи, затримався з коментарями? Тому що якщо метафорично е, висловлюватися, то це, ну, такий е, велика цеглина, яка впала там з висоти, там, умовно, ста метрів в плесо дуже спокійного такого, скажімо, швейцарського озера. Е, і я очікував, що ці кола, які будуть розходитися від місця падіння, вони, ну, не просто досягнуть берега, а навіть вода там хлине на берег. Але нічого подібного не відбулося. Якщо порівняти це з політичними подіями, кілька місяців тому колишній генсек НАТО Расмуссен і голова Офісу президента Андрій Єрмак створили теж такий безпековий документ. І, власне кажучи, відсутність реакції світової спільноти одразу розставила всі крапочки на «і». Це виявилося, цей документ безпековий, який спродукували Єрмак з Расмуссеном, це, ну, просто такий грантоїдський продукт. На нього ніхто не відреагував. Відсутність реакції говорить про те, що це, цей документ не має відношення до, до безпеки. І тут точно така сама ситуація. Фактично, за місяць, ну, я принаймні не побачив реакції, не побачив публічного обговорення, ми не побачили прес-конференції а, з боку а, фахівців, які би сказали так чи ні. Це перший важливий момент. Наступний момент, чому я зробив паузу, тому що мова йде про препринт. Тобто це нерецензована стаття, яка подана у е, науковий журнал. Це нерецензована стаття, вона ще не має статусу офіційного. Виробнича необхідність у препринтах, скажімо так, з'явилася три-п'ять років тому, коли почали, ну, помічати плагіатство. Тобто хтось у когось, значить, дані позичав, скажімо так. І для того, щоб за собою зафіксувати, закріпити цю статтю, з'явились препринти. В нашій ситуації препринт, він, власне кажучи, теж має право на увагу, оскільки цілком можливо, що публікації на ковідну тематику взагалі не будуть проходити етап рецензування. Тобто редакційні колективи, вони будуть робити все можливе, щоб стаття не набула статусу, ну, офіційного. Тому що тема дуже, ну, така гучна і неприємна, а тим більше тема, яка е, говорить про можливість синтетичного походження вірусу SARS ков два. Це, звичайно, не просто сенсація, це скандал дуже серйозний, оскільки ставить дуже багато незручних запитань абсолютно до всіх, до Всесвітньої організації охорони здоров'я, до фармвиробників, до лабораторій, там звинувачення фактично можна висунути у біологічній зброї, хоча тут питання таке специфічне, тому що має бути біологічній зброї, наскільки мені відомо, антидот. А тут без нього, якби, все. Але я е, повертаюся до препринту і хочу сказати наступне. Е, це політична дія. Якщо стаття е, вкидається в інформаційний простір, то це не стільки наукова дія, не стільки там дослідження вірусологічне, скільки політична дія для того, щоб вплинути на політичні процеси в світі. Це важливо розуміти, це не просто так. І для того, щоб це зробити, має бути якийсь матеріал, зачіпка. І от препринт може бути, поки він не буде спростований. І цей час може зайняти для спростування там півроку, там рік і так далі. А може взагалі не бути спростованим, і ситуація зависне. Ми з вами не бачимо поки і не чуємо ніяких, ну, таких серйозних розбирань і не бачимо реакції на цей препринт. І ніхто не знає, якби, чим це закінчиться. Що, ну, мене, скажімо, дає, що мені дає підстави підозрювати тут в, ну, певну міру недобросовісності, якщо, звичайно, так можна висловитись, тому що тут подвійна ситуація, я зараз поясню. Автори статті Валентин Брютель, Алекс Вашбурн і Антоніус Ван Донген. Значить, перший автор – департамент акушерства і гінекології, університет, університетська клініка з Вісбург, Німеччина. Потім автор з Сполучених Штатів Монтана, і теж наступний автор з Сполучених Штатів, Департамент фармакології, Cancer Biology. Ну, для мене це якось підозріло, тому що ці люди не є фахівцями вірус, вірусології. Це з одного боку. А з іншого боку, цілком можливо, що вони взяли на себе удар як фахівці з суміжних спеціальностей, оскільки не знайшлося сміливців, сміливців в цеху вірусологів і молекулярних біологів це зробити. Взагалі треба відзначити, що переважно статті сенсаційного плану, викривального, які ставлять під сумнів взагалі природність походження цього вірусу, вони, окрім того, що в форматі препринтів друкуються, вони друкуються фахівцями, які вже вийшли на пенсію. І вони, ну, до певною мірою є незалежними. Ті ж, які фахівці молекулярні біологи і вірусологи, які знаходяться в системі, вони не можуть собі дозволити цього зробити. Декілька слів про, ну, там, метод і суть питання, наскільки я можу там це все оцінити. Мова йде про генетичний фінгерпринтинг. Я так коротко зачитаю прямо з Вікіпедії метод розрізнення індивідуума за допомогою використання зразків їх Д Н К. Перший варіант методу був розроблений, вказується автор, вісімдесят п'ятого року. Більшість нуклеотидних послідовностей Д Н К кожних двох людей зазвичай ідентична. В методі фінгерпринтингу використовуються проте надзвичайно варіабельні послідовності, які дозволяють розрізнити неоднакових людей. Ну, мова йде про послідовність там, нуклеотидів. Е, очевидно, мова йде про якісь послідовності нуклеотидів, які вказують на синтетичне або лабораторне походження вірусу. Цитую, щоб запобігти майбутнім пандеміям, важливо знати, чи SARS-ков два перейшов безпосередньо від тварин до людей, чи опосередковано в результаті лабораторної катастрофи або аварії. Геном SARS-ков два, на думку авторів цієї статті, містить особливий малюнок унікальних сайтів розпізнання ендонуклеаз рестрикції, що дозволяє ефективно розщеплювати та повторно збирати вірусний геном, характерний для синтетичних вірусів. Тут ми повідомляємо про ймовірність спостерігати таку картину в коронавірусах без історії біоінженерії. Ми виявили, що SARS-ков два є аномалією, скоріше продуктом синтетичного складання геному, ніж природної еволюції. Карта SARS-ков два узгоджується з багатьма раніше зареєстрованими синтетичними геномами коронавірусу, відповідає всім критеріям, необхідним для ефективної зворотньої генетичної системи. Відрізняється від найближчих родичів значно вищим рівнем синонімічних мутацій у цих синтетичних на вигляд сайтах розпізнання і має синтетичний відбиток, який навряд чи е, походить від його близьких родичів. Ми повідомляємо про високу ймовірність того, що SARS-ков два міг виникнути як інфекційний клон, зібраний інвітро, тобто вірус а, був зібраний інвітро, а потім виник його інфекційний клон, який залишив межі лабораторії і спричинив до а, пандемії, до таких наслідків. Ми всі знаємо, що загинули мільйони людей. І це, ну, ставить дуже багато запитань. Хто, чому, як, для чого досліджують ці віруси. Ми активно, у нас зараз піднімають питання біолабораторій, а всі щось вишуковують, а виявляється, є безліч абсолютно законних вірусологічних лабораторій третього-четвертого класу безпеки. І вони проводять там експерименти. В результаті цих експериментів вірус же ж мутує не тільки природний, а в тому числі і лабораторний. З якоюсь метою віруси розбирають, перезбирають, а потім вони собі ще паралельно якось там і мутують, і потім залишають межі лабораторії і так далі. І це викликає, ну, трагедії світові. І наступна тінь падає, безперечно, на фармвиробників, на ті, хто забезпечували, забезпечують нас вакцинами. Тому що дуже легко звинуватити, звичайно, фармвиробників у зацікавленості в повторних пандеміях, в повторних мутаціях і так далі. Але поки, я підкреслюю, ми не бачимо ніякої реакції в науковій спільноті і ніде. Як я розцінюю, я фіналізуюсь уже, як я розцінюю те, що відбулося. Підводимо підсумки. Отже, Уже більше місяця, як відбулася публікація препринту. А у вузьких колах фахівців це не залишилося непоміченим. А цей матеріал, ну, якби так, похитнув впевненість у тому, що вірус має а, природне походження. Але, що я хочу зазначити, е, ніколи це не стане реальністю, якщо люди, які мають репутацію в вірусології, в молекулярній біології, в біології, не вийдуть на прес-конференцію і не оголосять про чітко про те, що цей вірус синтетичний, і не представлять докази, нехай і спеціальною науковою мовою. Я запевняю, що у нас в світі є достатньо людей, навіть серед нефахівців, які абсолютно спокійно зрозуміють цю наукову мову. Передусім це зрозуміють адвокати і правники, і це стане підставою і підґрунтям для дуже серйозних юридичних процесів в світі. Допоки такої прес-конференції не відбулося, не треба, на мою думку, розраховувати на політиків і тим більше вимагати політичної волі. А прикметник політичний до слова воля, він є дезорієнтуючий. Тому що мова йде просто про проявлення волі. Ми можемо сказати, якщо комусь це зайде, вірусологічної волі, молекулярно-біологічної волі, наукової волі, ще там якоїсь волі. Ось її мають проявити, а я би теж, я погодив бися на прикметник політична воля, але це все мають проявити фахівці. Фахівці, які знаходяться в системі, діючі спеціалісти, вони мають зібрати прес-конференцію і чітко пояснити, які нуклеотиди в якому порядку мають з'єднуватися, де філогенез вірусу, хто відповідальний, чому закрита історія його там еволюції, мутації, якщо вона насправді закрита, що чітко вказує на неприродність або походження інвітро, штучність цього вірусу. Але це мають зробити фахівці. Ні Джо Байден, ні Ріші Сунак, ні Володимир Зеленський, ні Сі Цзіньпін не повинні проявляти ніякої політичної волі. Вони не читають наукових статей, абстрактів. У світі відбуваються сотні тисяч, мільйони подібних подій. Ось, і Політики займаються іншими справами. І волю тут повинні проявити якраз кожен на своєму місці. Поки що такого немає. Але що я хочу сказати, очевидно, що дуже специфічна тема, є ніша, і можна насправді взяти, маємо розуміти одну річ, що не скрізь можна зайти припринтом в якусь проблему і створити сенсацію. Ну, наприклад, я не можу написати статтю і опублікувати припринт в якомусь журналі, що земля пласка і тримають три кита. На це, ну, ніхто не зверне увагу, ну, хіба що хтось підклеє, заведе на мене історію хвороби і підклеє такий, значить, припринт. Там не можна от, от в цю сферу внести таку сенсацію. А ось в походження вірусу можна, можна. І це роблять. Але поки це не має продовження. Не має продовження з двох причин. Або немає ніякої сенсації, це вірус природного походження, або він насправді лабораторного походження. Однак не знаходиться людей, які готові про це сказати і довести це спочатку в науковому середовищі, а потім навіть на матеріалі припринту вже можна виходити на прес-конференцію до медіа, до юристів і пояснювати свою правоту. Але цього не відбувається. Цього не відбувається. Чому ми, ну я, наприклад, не знаю. Тому ситуація така. Або, або, або він штучного походження, однак немає людей, які готові це заявити не тільки в наукових статтях і в абстрактах, а в тому числі і в публічній сфері. Або він просто не є інвітро, він природний вірус. Ну, ось такою була сьогодні у мене інформація для вас. Я дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі. До побачення, до наступних зустрічей.